Чи більше російські сили атакують дронами, чи таким чином бережуть свої ракети? От чому така кількість?
Звичайно, цієї, цієї ночі вже озвучили сім, там більше влучання керованих авіабомб, мабуть, треба зосередитись. Дрони цього разу не завдали сильного клопоту, ну, але все ж таки все одно вони є, вони будуть. Це очевидно, що ворог нарощує виробництво ударних Б П Л А, вже, можливо, на власній території, не лише Іран постачає, продовжує постачання. Я думаю, що воно триває, і Росія дещо, власне, прикриває Іран від того, що, власне, це вже наші, наші шахеди, які ми робимо. Ну, я думаю, що інформація у наших партнерів є, хто за чим і за ким стоїть, і звідки беруть комплектуючі, власне, агресори для того, щоб атакувати Україну. Дійсно, вересень був рекордним за кількістю Б П Л А ударного типу, типу «Шахед». Бачили, вже підрахували, підрахувати не важко, важко, просто-напросто треба взяти нашу статистику за місяць, подивитися з сторінки Facebook чи з Telegram і бачити, скільки саме Б П Л А запущено і скільки знищено. Те, що Росія буде нарощувати їх виробництво і застосовувати проти України, ми вже говоримо кілька місяців про це в ефірах і з вами в тому числі. Тому це очевидні кроки, тому що ракет багато не буде у Росії, власного виробництва маю на увазі, тому що вже, ну, ми бачили, скільки вони торік застосували і скільки вони мають високоточної далекобійної зброї зараз. Тому будуть ракети вони, можливо, використовувати менше, тому що для ракет є, власне, пріоритетніші цілі. Ракета – це, ну, значно потужніша зброя, ніж дрон камікадзе, і значно дорожча зброя, і значно довше її виготовляти на підприємствах, ніж, ніж ті ж самі дрони камікадзе. Ось тому маємо отак, от таку ситуацію сьогодні. Ну, плюс додайте ще керовані авіабомби, плюс ракети, які у них є на складах С триста, якими вони теж довблять по прифронтових зонах. От, от такі у нас ризики та загрози. Саме тому треба, ну, продовжувати ту роботу, яку робить українська влада, українські військові, і на Рамштайнах, і на публічних дипломатичних рівнях робити запити щодо нових поставок, тому що дронів стає більше, відповідно засобів ураження повинно бути банально більше, або ж систем радіоелектронної боротьби, які сьогодні виходять на новий рівень. Про це теж говорив і глава держави не, не так давно, про те, що коли, будучи на Сході, бійці розповідали, наскільки ефективно сьогодні працює РЕБ ворожа, наскільки ефективно працює наша РЕБ, тому нам потрібно як РЕБ малого радіусу дії, так, які про ті ж самі антидронові рушниці на полі бою, так, щоб, щоб, щоб впливати на квадрокоптери ті ж самі, так і потужні станції, які можуть впливати на роботу шахедів, крилатих ракет і так далі.
А питання тільки в кількості цих засобів і найчастіше, чи можете ви розказати, чим саме збивають ці дрони типу «Шахед», чи ще питання в кількості людей, мобільних груп, які можуть працювати на те, на збиття шахедів?
Мобільні вогневі групи дедалі краще відпрацьовують, ну але ви щойно показували відео нічного збиття дрона, вірніше його не збиття. Ви бачите, скільки людей полює трасуючими боєприпасами на шахед. Прожектором його ведуть, стріляють усі, а він собі летить далі. Зрозуміло, що знищувати його потрібно усім, чим можемо, так? Усім, чим є. Це і винищувачі відпрацьовують. Інколи краще, інколи гірше. Вони не створені для того, щоб бачити в своєму застарілому радянському радарі такий тип безпілотника, тим паче, якщо вже почали використовувати композитні матеріали для виготовлення фюзеляжу, що робить його ще більш непомітним. Далі, крім винищувачів, зенітні ракетні системи. Ну тут кількість ракет має значення, яке ми можемо дозволити собі використовувати по таких типах цілей. Далі, далі мобільні вогневі групи озброєні з зенітними гарматами, такими як З У двадцять три два, допустимо. Так, є вже у нас і гепарди та інші. Є Пе Зе Ер Ка. Пе Зе Ер Ка, для Пе Зе Ер Ка потрібно бачити ціль, потрібен досвід самого військовослужбовця, і в нічний час це, ну, надзвичайно вкрай важко зробити з Пе Зе Ер Ка. Ну, найкраще, ми вже не раз казали, вправляється, справляється з завданням «Гепард». Це більш раціональна зброя для знищення таких типу цілей, як шахед. Гепард має радіолокаційний супровід цілі. Відповідно, зенітні гармати «Гепарда» стріляють на випередження одною чергою. Розривні снаряди роблять наші, таку хмару шрапнелі, яка без шансів для шахеда знищує його. От, власне, це і є та зброя, яка може вражати шахеди. Ну, так само засоби радіоелектронної боротьби, як і шахед, як і, вірніше, гепард. Гепард має чотири з половиною кілометри радіус ураження, одна система. Системи РЕБ теж, ну, мають обмежений радіус дії, так? Тому кількість тут має значення і мобільних вогневих груп, і е, П П О малого радіусу дії, і засобів радіоелектронної боротьби. Держава велика, і е, противник використовує різні шляхи, е, різні маршрути, щоб обійти ті системи, які зустрічають шахеди та ракети.
У скільки разів більшою має бути ця кількість і озброєння, і людей?
Дуже важко сказати. Зараз ви бачите, що людину потроху витісняє роботизована система, так, вплив людського фактору зменшується, і це збільшує ефективність використання озброєння. Штучний інтелект працює, тому люди потрібні, звичайно, для контролю цього всього озброєння. Но в кількості треба більше. Територія, я ж вам кажу, протяжність кордонів дуже велика, запуски шахедів з трьох-чотирьох напрямків здійснюються. От, власне, перекриваємо, тому В нас інших варіантів немає, як перекривати стратегічні об'єкти, військові об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, лінію фронту і міста, відповідно, мільйонники, де, де можна десь роззосереджувати наше П П О на, на підступах до цілі, знищувати як ракети, так і шахеди.
В Defense Express, коли аналізували вересень місяць з шахедами, кажуть, що в середньому показник збиття дронів – це сімдесят дев'ять відсотків зі ста. Чи добрий це результат і чи може він погіршуватися? Наприклад, якщо там Росія ще буде застосовувати ще більшу кількість дронів, а ще, або ще якусь іншу схему?
Це добрий результат. Я навіть, чесно кажучи, я ще сам не підраховував, навіть здивований, що він такий високий, якщо чесно. Тут ви бачите, що кількість Б П Л А стає більше, і вражати їх на різних напрямках важче, але це хороший результат із тим типом озброєння, яке ми маємо. Я повторюсь, ми маємо більшість нашого озброєння застаріле радянське озброєння, яке не створене для збиття таких цілей, як шахед чи крилата ракета. Але, як бачите, навіть цим озброєнням намагаються витискати максимум. І, відповідно, такий результат, ну, мабуть, це логічно, що завдяки самовідданості людей, завдяки професійності, які вже мають досвід ведення бойових дій, особливо вночі. Що розумієте, що вночі ціль не видно, і треба, ну, умудрятись робити все для того, щоб її побачити і знищити.
Там була інформація про модифікацію шахедів, що нібито вони не будуть такими гучними. Що це може означати? Чи може це завадити також там сили протиповітряної оборони їх почути для того, щоб збити?
Бачите, ми навряд чи будемо особливо користуватися звуком. Так? Звук, коли летить шахед, він може бути начебто зліва, а насправді справа, і це не є такий, власне, показник. Так, він гудить, всі чули ці звуки, але вночі, ну, більш краще за все, це все ж таки радіолокаційна прив'язка, тобто бачити завдяки радіолокаційним системам його на своїх моніторах, це основа для того, щоб їх знищити. А вже інформація про те, що там пункт спостереження візуальний побачив, вона теж фіксується, ця інформація, і передається оперативно на командні пункти. Ну, також, як то хтось почув звук, чи то ракета, чи шахед, ця інформація теж оперативно передається. Тому ми маємо на картах мітки звукових, ну, власне, звукова мітка є і візуальна мітка. Тобто, що там бачили, там чули, але радіолокаційно от він начебто летить. Це додаткова просто інформація, тому її теж використовують, але зрештою головне – це бачити його радаром.
Які цілі зараз обирають ударні дрони російських сил? Це вже енергооб'єкти, чи зарано ще говорити про це? І чи можна сказати, що вони з великих обласних центрів переключилися на менші міста і намагаються уразити цілі саме там?
Вони вражають нашу економіку, вони вражають Україну, вони вражають підприємства. Сьогодні ви бачите зерно, інші промислові підприємства. Вони мають перелік, мабуть, тих підприємств, які, ну, можуть допомагати українській економіці і тримати державу на плаву, тому що це вкрай потрібно і не воювати, а, власне, думати про нашу державу, як зберегти її в економічному сенсі, де, звичайно, партнери допомагають нам різними там субвенціями, але все ж таки Україна працює, люди мають роботу на сьогоднішній день, і це ворог теж розуміє, підрив зсередини держави завдяки от таким от ударам, які вони завдають фактично щодня шахедами. Тому цілі будуть різні, треба це розуміти.
Якщо говорити про кількість, ну, якщо Росія буде нарощувати цю кількість і більш ніж п'ятсот шахедів на місяць відправляти, чи витримає такі атаки протиповітряна оборона українська?
Протиповітряна оборона робить усе можливе і буде робити й надалі усе можливе. Питання не нашої витримки, а питання допомоги. Треба буде мати чим це робити. Ми сьогодні на, ну, мабуть, майже на сто відсотків залежимо від підтримки Заходу, тому що, ну, не можемо ми виробляти сьогодні ракет класу земля-повітря. Так, авіаційні ракети у нас там є до винищувачів, але я вже говорив, так, наскільки, що винищувачі не створені для збиття таких цілей, хоч роблять усе можливе. Тому ракети до таких систем, як NASAMS, Айріс-Ті, Patriot, інші системи, які сьогодні є в Україні, нам потрібні будуть, мабуть, ну, в іншій, в більшій кількості, якщо ворог буде збільшувати інтенсивність обстрілів крилатими ракетами та дронами, а також П П О малого радіусу дії. Нам би гепардів побільше, так, і чи тих, тих чи інших систем, таких французьких, як Кроталь, це вже не зенітні гармати, а це П П О, П П О малого радіусу дії. Е, є ще Евенджери американські, є Равен, є Хоки. Нам потрібно більше засобів для того, щоб знищувати ворога.